Вітаю, друзі, колеги! Слава Україні! Недільний день, черговий спекотний, аж скутер закипає. Вибрався об'їхати, переглянути сходи посівів ріпаку. І так, хто слідкує за каналом, то відео про посів бачив. Хто не бачив, підгадаю. Значить, посіяно два сорти: Pioneer триста три і K W S Хіліко. Посіяно також по двох технологіях, скажімо так, по оранці, де зараз знаходимося, і по роботі смарагда, тобто по стерновим, е, стерновим способом, стерновим культиватором. Обр-, обр-, головний, головним, головним чином обробіток був. Е, сходи, можна сказати, вже отримані. Тут на цій ділянці поля тут є висіяно е, два сорти. Так вже вийшло, що я з цього поля починав, потім посіяв наступний, і там мені не хватило, я вже е, розпочав е, досівати K W S. Ну, воно і на краще, можна щось собі порівняти. Оранка є оранка. Була волога, та й дощі перепадали. І ось такий ріпак станом на сьогодні. Але більше питань до сівалки, тому що сіяв я СЗшкою. Дотриматися глибини не так-то просто. Ну і я тут бачу, де десь пішло глибше, десь пішло е, мільче. А то зразу після посіву почалися е, такі спекотні дні. Звичайно, після посіву проведено була, було коткування. І так, починав я звідси сіяти, може, круг чи два, потім сівалку ще вимілював. І просто для себе хочу побачити, чи діло було в тому, що я її вимілив. Тут більш-менш так от навіть на камеру видно, що кожний рядок проглядається. Сіяно на міжряддя тридцять, тобто СЗшкою тільки заднім рядом. Та, в принципі, хто захоче, полистає назад та подивиться це відео. Там я показував, що до чого. Потім я вимілив. От, і зі своїх спостережень я вже то їжджу практично через день.
Е, оранка, після оранки працював таким своїм саморобним агрегатом, лапи катки, катки ка ка ша, там використовуються колеса. От і тут я по оранці зробив два сліди, а є ділянка, де я зробив тільки слід. Тобто там, де я два рази закаткував, більш-менш краще дотриму-, дотримується глибина. От так по густоті. З того, що бачу, це Pioneer зараз показую, досить гарна рівномірні сходи. Тут вже треба заходити, забирати падалицю, тому що по безвідвальній технології я вже працював. Там було як щітка. Ну а тут ще відчікував, думаю, може ще що досходить. Попередник тут озимий ячмінь. Трошки щось у нас тут зійшло було, бо попередньо перед оранкою е, тут працював смарагдом раз, потім воно трошки полежало, не дуже було часу, бо тому що жнива озимого ячменю були пізнуваті. І падалася якась там проросла, потім оранка. Все одно всього, всього не, не приориш пелега. Так, ну і йдемо. Десь тут два круги я робив KWS. І що я вам хочу сказати, там сходи якби дружніші. Дружніші сходи. Дуже. Але вони є. Тут KWS. Може він KWS Хіліко. Може він такий є. Подивимося. Головне, що він вже виліз наверх. Та й проглядається і тут рядки. Може пізніше зійшов, може як. То все ми побачимо в подальшому. По оранці в мене питань нема. Тут я е, задоволений таким результатом. Е, вагався я каткувати, не каткувати, тому що там дивишся прогнози погоди, а там будуть дощі, затяжні, таке-сяке. Але ні, таки закаткував і правильно зробив. Закаткував після посіву. Е, де нема сходів, так я от думаю, мілко там чи заглибоко було? Я думаю, що замілко було. Замілко було, тому що вон бачимо тепер в рядку, добре вон лежать і що? Насіння лежить. А, о, а десь, десь у нас і ще щось пробивається. Це вже не критично.
Головним чином все посходило. Так що сівалка, сівалка має мати прикатку, щоб вона чітко працювала. Ну і ще заїдемо, я думаю, в цьому відео зобов'язаний показати там, де я працював лише, лише один раз е, тим комбінованим агрегатом. Подивився, що грудки зверху нема. Ну і посіяв. А сівалка вже вимілена, далі нема куди. Я там викрутив гвинта до самого кінця. Піонер сію вперше. Ми виставляли якби п'ятсот тисяч, ну, хотівся сіяти п'ятсот тисяч, але я не посіяв запланованих чотири гектари, тобто мішок мав бути на чотири гектари. Я десь посіяв три з половиною, три і шість. Ну, але так, маємо перехвати, це ж СЗшка, нема такої точності. Ну і так далі. Поля кусочками, там заора, там заора, там перетягнув, там перетягнув. Все це я розказував. Ну і якби тут, виходить, посходило все як щіточка, тут десь якісь. Можливо, буде загусто, можливо, ні. Колись я завжди собі, коли розпочинав перший раз сіяти ріпак, там вже я от сію, певно, п'ятий рік поспіль, завжди думав, що от головне отримати сходи, дружні сходи, тоді буде результат. Минулого року все було практично отак. І оранка була, і сходи були, і там дощик перейшов вчасно, все було. Але весна зробила свої корективи і сказала, що ще є приморозок, який все вирішує весною. Так що цей рік знову, знову ризикуємо, бо хтось писав, що ріпак ризикована культура. А що мені ще залишається сіяти? Е, мусить бути якась сівозміна з тих всіх культур, що під силу не виходить, гороху нема де продати, може би і сіяв його. Гречка нерентабельна. Ну що там я зібрав? Добре, що я так не сію багато до гектара. Може буде чисто дванадцять центнерів з гектара, ну, ну це, це не показник. При нинішній ціні, не знаю, на вроді було десять тисяч, там побачимо. Ну, одним словом, те, це е, лишається трошки ріпаком займатися. Соя також не варіант. Хіба що після сої сіяти ярі культури, озимина, е, мені то щось не дуже виходить. Так, ну і наступна ділянка, певно, ідентична. Е, попередник.
Тут також озимий ячмінь. Все аналогічно. Просто те поле відрізняється від цього, ну, воно менш врожайне. Так щось по всіх культурах я запримітив. Так. Ну і тут такі самі сходи, тут піонер посіяний. І маємо таку саму історію. От нема цілого рядка. Де нема цілого рядка? Там, де їхало колесо за трактором. Раз. Колесо їхало. Сівалка була вимілена. І що, вона не запхала. Тут все. Тут все нема чим пошкрабати. Я не думаю, що тут заглибоко, а може я не там парпаю. Може і заглибоко. Хто його знає, попробуй. Попробуй вгадай. Але тут двічі робив. Двічі робив. Тут, якщо є такі просівчики, бо я вже потім почав економити і робив. Металолом який. Який цвах ковальський. Е, почав відступати, думаю, що там ріпак можна сіяти на, на сімдесят, щоб не було перехватів. Ну, загалом так, тут так, також тут пів гектара, тут також можна бути е, в ту сторону попробую. Рядки проглядаються, тут можна бути задоволеним. А тут рядка нема. Сівалка мала би сіяти, тут безперечно. Або я так зблудив. Ну, о, воно закриє навіть і на сімдесят сантиметрів. Разом з тим, цей рік, я б сказав, посів такою сівалкою, це є, це є ще так е, досить добре. Ну, по дорозі ще наступна ділянка також з піонером, посіяна по озимій пшениці, яка орана, зразу стерня тут була приорана. Е, ну, так, так СЗшка їде, трохи кривуляє, але я думаю, і на камеру буде видно, що рядочки проглядаються. Тут була галявина по леглиці, я ту раду не дав. Хто дивився відео про оранку, то якраз я тут раз відразу мені плуга забивало і падалиця є. Ну то я тут якраз один прохід і забрав. Але там бачу вдалині такий просів, така каблука. Ну, але все поле має сходи.
Так, і посів по безвідвальній технології. Тут посіяний K W S Хіліко. Ні, брешу. Тут посіяний Pioneer. Хіліко на, на другій частині. Тобто я ще й там покажу. Тут Pioneer посіяний. Бо є. Я вже сам плутаю і вас. Тут Pioneer посіяний. Так, а там на другій ділянці, бо є дві ділянки. На одній по безвідвалці посіяно. Це Pioneer. Що тут щось вже починає гризти? І мені вже треба починати гризтися. Боюся, щоб то не зжерло. Ну, тут дуже тяжко, щоб на камеру було видно сходи. Сходи, звичайно, тут гірші. Е-е, падалиця вже, бо я тут працював кілька днів тому. Вона вже починає вмирати потихеньку. Щось воно вже бере її. Ту падалицю треба буде нищити і нищити. Ну і от такий ріпачок. Висновок очевидний, я навіть його не буду озвучувати вголос. Але скажу, що була велика помилка посіяти отак. Треба було орати, як воно би було, і розбивати ту груду, якщо би вона була. Ну, отак, як то кажуть, закономірно прогнозована була помилка то зробити. Ну, але все одно чекаємо. Посіяно по безвідвалці півтора гектара. Сходи якісь то є. Ну, так я тепер ще змушений буду показати вам K W S по безвідвалці. Вже буде, може, відео довге. Ну, але то буде відео для любителів того, тому що то буде дуже вузький круг людей, які сіють ріпак, які цікавляться ріпаком. Тому і, в принципі, відео буде для якоїсь історії особисто для мене. Ну, що ж, на, наразі сходами саме Піонера, ну, я задоволений. А далі час покаже, яка буде врожайність, як воно що і буде, я думаю, все ми будемо оглядати, споглядати разом на каналі. Так. Напевно, я буду заходити ще раз з хізалофопом по всіх полях, і тут треба поправляти. Ніби літру дав, а воно щось слабовато бере. Чи то така температура, хоча працював вечором. Ну, воно ніби Не хоче вмирати. Вже вон яка хвороба його жере. Добре, їдемо далі. Так як їду, оглядаю поля, так вам і буду показувати. Це K W S Хіліко по оранці, і тут я трошки схалявив і не зробив другого сліда е- комбінованим агрегатом, тобто ще одної культивації лапи катки. Е- і от історія не плачевна, але особисто для мене такі думки, чому я тут не зробив. Є сходи. От. Все тут більш-менш нормально. Щось там має бути. Звичайно, є пробіли. Десь сіяла, десь не сіяла. Десь було більше вологи, десь менше, десь глибше, десь мільче. Так, а ну ще глянемо тут. Для заспокоєння душі. Я вважаю, що було глибоко. Або що? Якщо зверху нема, то значить глибоко. Так. Нема щось тут нічого. Не бачу. Ага. Є. Замілко тут було. Добриво воно вже розклалося. Добриво йшло на всю ширину сівалки, тобто як в рядок, так між рядком на п'ятнадцять. А насіння лише на тридцять. Ну, теж не, не, не так сонце трохи сліпить ту камеру. Ну, проглядаються рядки, проглядаються. Можливо, я би був ще один слід зробив, трошки розрухав землю. Може, перемішав, може вона була би вологіша, але бачу, що буквально два дні тому я тут був, тут ще де-не-де було, а тут же я сьогодні я вже бачу рядки. Ну, не знаю, чи ви то будете бачити, тому що проти сонця і під горбок. Ну, щось є. Так. Тут був озимий ячмінь. Все я показував. Була оранка і перед тим робив смарагд. Тобто, де був смарагд, Трохи падалиця посходила, потім оранка. Більш-менш поле чисте по падалиці, але я думаю, треба прогнати і не дати їй вирости більший. Так чи інакше треба буде робити два рази. А потім, коли відтермінувати на пізній час, то е, вже буде не та температура, воно ще гірше буде брати. Ну, попробуємо за сонцем щось показати. А, часом є рядки гарні. Спостерігаємо далі. Ну і вишенька на торті К В С по безвідвалці. К В С по безвідвалці. Ви бачите сходи? Але вони є. От так воно посходило, воно в тій соломі, його не дуже видно. Поле коло дому, я тут кожний день ходжу, заглядаю. Ярий ячмінь попередник. Буду трохи повторюватися. От. А тут стик оприскувача, де не взяло, де не, не потрапив хізалофоп. О, тут таке зелененьке. Тут для порівняння е, візуально видно, де що він вже його починає. От, а тут потрапив, вже потихеньку, помаленьку йому піде хана. Значить, основним чином, так, оце працює ґрунтовий по лободі. Е, основним чином зараз увагу треба приділити, е, пильнувати шкідників, щоб не погризли. Ну і забирати потихеньку падалицю. Тому що я вже мав такий випадок, залишав на потім, на потім, а потім годі було з нею дати ради, коли вона вже велика. Тим більше воно все тягне поживу, всі добрива, вологу від ріпаку забирає. Ну, такий стан справи. Коротенький підсумок. Два різні сорти, посіяні в різних умовах, як по оранці, так по безвідвалці. Є що порівнювати особисто. Це все мені цікаво. Висновки вже зроблені якісь. Це остаточно, що я вже більше не хочу сіяти по безвідвалці.
То ще так добре, що такі дощі були і оперативно вдалося тут заробити, посіяти, закаткувати, а так тут вологи набагато менше, ніж на оранці. Ну а далі побачимо. Плюс, по оранці я ще не робив боротьби з падалицею, тут вже зробив. І тут по-любому треба буде кілька разів робити, а там може обійдеться і одним разом. У крайньому випадку минулого року я по оранці робив один раз і всю падалицю забрав. Але там був один нюанс, тому що е, ячмінь я озимий змолотився швидко, заробив смарагдом, воно лежало, мало час прорости, потім пішла оранка. Падалиця головним чином була по заорах, де плуг мілко взяв. Ну все, я вам вже тут наговорив на серіал. Кому цікаво, пишемо коментар чи знімати відео суто на тему ріпаку.